Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Знову переходимо до наших ворогів. На жаль, на жаль, хотілося б, аби було як у гімні, щоби зникли як роса на сонці. Але поки вони у нас є, ми ще трохи про них поговоримо. Владимир Путін, перепрошую, виліз зі свого бункера, ну або це зробив прямо у бункері, і записав звернення «Обращение к женщинам» на 8 марта. Вони ж то святкують як День краси, вони там не звикли до того, що жінки, як у нас, можуть і на фронті бути, і у політиці. У них там це День женщини. Давайте послухаємо, бо у мене є одне таке цікавеньке нагадування.
Дорогие наши женщины, от всей души поздравляю вас с Международным женским днем. Этот праздник отмечается во многих государствах, но для России он всегда наполнен особым теплом и смыслом, самыми добрыми, светлыми, искренними чувствами. Потому что возвышенное, уважительное отношение к женщине, к материнству для нас безусловная ценность.
Такі в них цінності, вони їх так демонструють тут на території України, коли знущаються з цивільних українців, коли в українок, так у женщин, як він говорить, забирають домівки, забирають дітей, батьків, життя їхнє звичне. Такі цінності в росіян, що я не знаю, аж верне на не буду казати що. Але це не найцікавіше. Поговоримо про брехню Володимира Путіна, яку росіяни середньостатистичні просто їдять і насолоджуються, навіть серветкою губи не витирають, тому що минулого 8 березня його звернення взагалі-то звучало ось так.
Подчеркну, в боевых действиях не участвуют и не будут участвовать солдаты, проходящие срочную службу. И не будет проводиться и дополнительный призыв резервистов из запаса. Поставленные задачи решают только профессиональные военные. Уверен, они надежно обеспечат безопасность и мир для народа России.
А що це у них там такое произошло, що це резервістів за цей рік встигли набрати? З осені то роблять відкрито, до осені то робили приховано. Я от собі іноді дивлюся на оті їхні побрехеньки, і я думаю, а може проти нас якихось дві Російських Федерації воює? Може їх там вони поділені, якось дубльовані, тому що одні говорять одне, інші говорять інше. Один президент Російської Федерації говорить про те, що мобілізації не буде, інший вже наступного року взагалі навіть не згадує, а мобілізація оголошена. Ну, коротше, в Росії і в тих їхніх сортах, не буду казати чого, дуже важко насправді заплутатися. Головне, що не плутаються наші сили оборони. Так, у сортах нашого ворога мають завдання вигнати усіх із нашої землі. Я вкотре підкреслю, що ми мусимо їх у цьому підтримувати, тому що все, що відбувається на полі бою, воно пов'язане з нашою безпекою, з нашим майбутнім, тож мусимо продовжувати їм допомагати.